Міськими сміттярками зацікавилися силові структури. Днями до Івано-Франківської мерії надійшло подання від прокуратури стосовно незадовільного санітарного стану контейнерних майданчиків міста. На переконання представників міської влади, опісля вивезення сміття комунальники не завжди своєчасно прибирають територію сміттярок. У мерії застерігають, якщо на зауваження не буде жодної реакції з боку перевізників, розпочнуться прокурорські перевірки.
В деяких місцях не можна витримати норми від контейнерів, від площадки до будинків. То нас зобов'язано знайти якісь інші місця. В тому числі те, що я сьогодні підняв питання по Шевченка, там теж Шевченка робиться, вулиця давня, столітня, а місце важко знайти. І люди, на превеликий жаль, ці контейнери з одної точки в іншу тягають.
У свою чергу перевізники запевняють, прибирання сміттєвих майданчиків здійснюють належно та регулярно. Втім, люди власноруч їх засмічують, викидаючи туди різний непотріб.
Тільки прибравши контейнера, які призначені тільки для побутових відходів. Але чомусь замість побутових відходів туди нехтують і скидають всякий непотріб. І перетворюють на міні-сміттєзвалище, які щоденно люди знов ліквідовують і знов їх прибирають.
У департаменті ЖКГ звітують про стан оплати івано-франківцями комунальних послуг. Мешканці міста не надто воліють платити гроші за вивезення сміття.
Зрозуміло. Є.
Дещо нижчим є від порівняння з іншими комунальними послугами є сплата за послуги з вивезення побутових відходів. Перед перевізником ПРАТ АТП 0928 за перше півріччя 2013 року рівень оплати склав 86,9%, а перед автоколона 22 – 87,6%.
Загалом рівень оплати за комунальні послуги у Івано-Франківську залишається стабільним і коливається в межах кількох відсотків, констатують комунальники. Це стосується розрахунків за водопостачання, тепло, утримання будинків і прибудинкових територій. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.